А тут рибу викинуло вітром.
Wróci.
Хтось викинув, це та, що така вона ядовита. А то, мабуть, та, що пасе козай, тих кіз. Наш сніданок творожок з йогуртом і з редискою туди потепло. Чайок. Oczywiście без латуші. Сіміт. Така ковбаска. Сьогодні у нас от похмуро. Будемо трошки переїжджати, бо тут дерево стоїть і сонечко немає, не заряджаються наші батареї. Привіт-привіт! Вітаю в новому дні вас. Як у вас справи? У нас так собі. Коротше, прийшлось переїхати нашим кампером трошки далі, <laughs> буквально пару метрів, бо дерево. Там дерево, і воно закривало все сонце, яке було, і панелі не заряджалися. І так ми поставили скільки тут 4 дня. Ну і все. І прийшлось завести машину, щоб вона трошки зарядила акумулятор. Бо плюс. Сонця немає, хмарно, завтра теж обіцяють таку погоду. А нам треба трошки електроенергії. Ну і такое. Всім гарного дня, залишайтесь з нами, підписуйтесь на наш канал, буде цікаво. Котіця наша бідна сидить, виглядає на двір, не може вийти з кемперу, бо там мільйон котів. Прошу. Ідь отсюда, іди. Кш, кш, ідь. Фреднота ти, га? І так цілий день. Трохи переїхали так далі, там сонечко не ладувало нам нічого, і прийшлось далі стати. Зимова Турція, як не крути, все одно зима. Як ви бачите, вітер капець сьогодні, але ми все одно підемо. Пішли з нами.
To coś za...
А тут рибу викинуло вітром.
Wróci.
Хтось викинув, це та, що така вона ядовита. Балон, вона так роздувається. Ну то ні, то хтось викинув таке.
Po polsku to się nazywa rozdymka.
Роздимка. Не знаю.
Trująca ryba.
Ну, отрутна риба то таку не треба ловити і їсти. Ну, як бачите, вітром намело, скільки всього пластикових тих пакетів пластику. Це така проблема в Турції, то як не крути. Не знаю, чого вони не викидають то в смітники. Літом то, понятно, порядки понаводять, як туристи приїжджають, а взимку то так є. Бачите.
Мені тяжко тримати камеру так направду. Йде ближче до моря, як на мопеді. Ні, я впаду. Вітер тримає. Можна так трохи покластися навіть на спину. О, це повний капець. Скільки всього з моря повибдувало повитой. Не знаю, м'яч якийсь. А. Десь яке сміття з моря. Багато всього. Ну. О, такий бризки такі. Такий то зимовий, нетуристичний Tisan, мені важко говорити. Апельсини, нічого. О, апельсинка, все ж. А чому їм не цікаво? Забагато маю таких історичних пам'яток, мабуть. Себастьян мій бідний страждає, ходить. <laughs> Має викривач металу і не може з ним скористатися. Написав до турецьких міністерств різних, але йому не дали дозвіл. Він дуже хотів би, <laughs> звичайно. Тут, мені здається, скільки всього є, що можна так за пару виходів зібрати на нового кампера. Але не можна. Особливо в Tisan. Категорично заборонено, бо тут сама архітектура навколо. Не можна і все.
To jest droga chodzi.
Йдемо далі. Ай, колюче таке, зараза, га? Такий колір води, ну просто в голові не вкладається. Як природа то все зробила дуже гарно. Така квіточка тут собі так росте. Пишіть в коментарях, чи цікаві такі вам подорожі наші, може б десь хотіли побувати. Не забувайте підписатись на канал, щоб не пропускати наші нові пригоди і випуски, бо вони будуть. Буде цікаво. Поїхали з нами. Сабуня.
Я вже стара жінка, жінка стара. Я не маю сил тут лазити по цим горам. Після вечірок з турками. Як ти сюди проліз? Куди ти лізеш? Заганяє мене. Такий у нас спортик. От понеділка спорт, як то кажуть. Ой, Боже. Лізем, лізем трошки ще. Ой. І виходимо на таку дорожку. Ой. Що мені вже жарко. І тут така дорожка, вона веде навколо цієї гори, невеликої горки такої.
Nie, to mało. Ona nie
Не приближаються. Угу. Подивіться, як гарно навколо, га? І то таке, де читали, що в Tisan, що 13 місто в світі по красоті таких бухт. Так що дивіться, насправді то виглядає вражаюче. Сьогодні, може, не дуже, бо погода така. Ну і тут згори видно ту сторону Tisan, там море з тої сторони. Бачите? Так що два моря в одному маленькому містові. Так цікаво. Таке дике і цивілізоване поєднується в одному маленькому містечку в Турції. Приїжджайте, подивіться. А то, мабуть, та, що пасе козай, тих кіз. Жінка.
Ти бачив, скільки там пакетів?
No.
Бачив, скільки там пакетів плаває і всього?
No, on wrzuca to i ściąga te śmiecie.
Да? Я він рибу ловить.
Masakra.
І туалети чи душі не. Літом працюють. Зараз то позакрило, то все позамикано. Tisan – це те місце, де мені Себастьян зробив запрошення одружитися. Таке особливе тут для нас місце. Йому турки допомагали там в тому ресторані. Боже, який вітер. А ми йдемо вже додому. Але спочатку підемо ще до магазину. Зараз вам покажу Тісановський магазин. Чого ти там сидиш? Куди ти зібралась? М? Чого ти сидиш тут? Для котиків всякі.
Jest, jest.
Водички. Собі газованої водички.
Teşekkürler.
Така в них гарна, добра. Не дуже газована. Так хліб лежить. То ціна.
Nie tu.
Ну, то якби.
Kto chodzi do sklepu rano?
Алкогольні вироби. Виборова, наприклад. Ціни то цін немає, бо то старі. На фрукти то є. Апельсини, цибульки, баклажаники, кабачки, огірочки. Все є. Грушки. Редиска та велика їхня така. А, цікаво.
Co wziąć takiego do picia z gazem, jeszcze coś słodkiego takiego?
Цікаво така. Так, ну і п'ю цю водичку. Вона така дуже газована. Але добре. Для желудка, якщо став чи ще якісь проблеми, то саме те, що треба. Йдемо на суп. Якийсь там принесли нам суп, чорба. Нічого не видно. Йдемо на світло, <laughs> як метелики летимо. Там сидять обжори. Угу.
Ciorba.
Чорба, то всі супи в Турції чорба.
Z cytrynką.
Така вечеря у нас не запланована. Я й не хочу їсти, але відмовитися від чорби я не можу, від теплого.
A to jest prezent od właściciela restauracji.
І отримали там вечерю, таку подарунок від тих, хто власників.
A ja nie wiem, jakie jest właściciele.
Власників.
Własny.
Власників свого ресторану. Ну, це дуже смачно. Приїжджайте до Tisan, пригощають.